Сьогодні ми знімаємо контент в криворізьких шахтах.
Діти! А, діти! А що їх так багато, блядь?
Куди ви біжите?
Лови дітей, діти тікають!
Ми?
Пизда, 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 пизда.
Ну! Ні!
Help me, help me, help me! Ні, все добре. Та перестаньте дрочить, блядь, ви заїбете нахуй, я вмираю тут взагалі, алло. А що з ним відбувається?
Що <laughs> стало?
Ми отримаємо пизда! Зрозуміло, що нам пизда, і от.
Hello. Xiao. Your phone ringing.
Я phone ringing.
Офігеть.
Знову корупціонери спизують двері. От я кажу завжди, Порошенко прийде, порядок наведе.
Привіт.
Oh my God, scoop, scoop, scoop.
От знову корупціонери вкрали двері.
Тут навіть нема годинника.
От я кажу, от оця зелена банда, оця хунта київська, це, бачите, заводи порозкрадали, оце все діло, заводи рух. От я кажу, Порошенко прийде, блядь, порядок наведе. От одразу видно, що отут немає от справжньої от ділової руки, от фермера. Оце людини,
Вау, це гарно.
немає руки людини з народу. От видно відразу, бачите? Бля, дота така. Кого схопить той лох? Oh my God. Ой-ой. Мальчика вдарили. Мальчику не прикольно.
Це не добре.
Мудак, бляха. Ой-ой. Це ви спайдерменчик? Ой, блядь, бро, ну ти серйозно зараз чи що? Ну це ж типу не прикольно ніфіга. Ну от я б сказав би, що це типу. Ай, бля!
Куди він лізе? Ні!
Давай ще раз.
Не роби цього!
Та я вже це зробив, бля!
Він упав і розбився насмерть.
No, my balls! My balls! No, no, no! No!
Мені це все не нравиться. Все, всім до побачення. Прикол скажіть. Він помер. Це кісточка. І це навіть не його кісточка. Уявляєте? Офігеть.
Я в тебе вірю, ти зможеш.
In Raid Shadow Legends, choose your side. Huggy Wuggy or Kissy Missy. Skibidi Penis.
Ну давай, давай, стрибай, стрибай, ну, стрибай, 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 стрибай.
Та я заїбусь, блядь. Oh my God! Ти що? Тініс? I have a cancer. Пеніс! О, старий вялий пеніс! Help! Somebody help me!
30 доларів за ніч.
Та ти помреш зараз!
Поговоріть з нами, будь ласка.
Або пашів дурня!
Ой, ё-моё, help me.
За чотири кулака!
Help me.
Are you alive? Brother, are you alive?
Ай-яй-яй, бабка краде камеру. А! Робот і кіборг! Кіборг убивця! Ай, блядь!
Блін, ну ти наче не жива. Let it come, let it come. Так, судячи зі всього, сьогодні в Пакистан ідуть тільки я.
Дивись, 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 знімаємо, знімаємо! Вау, желешка!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я заїбусь, блядь. Поверні дитину! Дитину поверни! Поверни! Understandable. Have a nice day. Іноді буває таке, що коли вам за 40, ваш стручок перестає працювати. Але це нормально, бо, типу, старість не радість, вона всіх рано чи пізно забере.
I'm dying here! I'm fucking dying here! I'm fucking dying here! I'm dying here!
Якого хуя, блядь? Алло!
In Sigma Town, la la, la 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 la, in Sigma Town. Wow, Scoop! Oh my God! Oh, yo, God damn!
Світиться.
Get over!
Oh my God, Скуф, охуеть!
Так, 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 мені страшний.
Максим, як тобі на смак мікрофон?
Запам'ятайте, якщо в 40 років відсихає стручок, це нормально!
Привіт. Як справи?
Всі вмерли, я один залишився, класно. А ти класний чувак, тобі про це казали? Надіюсь так, бо якщо ти мене розстріляєш, я буду плакати, як маленька дівчинка. Блядь, я плачу, як маленька дівчинка! Я в ахуї.
Серйозні дорослі люди. Довбаний батут це не для нас. Для нас це смерть від депресії.
Все так.
Блін, я прям як Діма Комаров. А ви їли сало коли-небудь? А хочете? А хто вас, сука, питає, блядь? Він кончений, бікай!
Він 3 міліметри не добіг до. Не треба.
Блядь, моє коліно!
О! Злякалась більше, ніж треба.
Ой-ой.
Це всього лиш міксер.
А що там?
Ой, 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 а тепер буде весело.
Тікай! Тікай! Тікай позаду, позаду! Знімай, знімай, знімай ту контент. Блядь, йобаний кавун! Ей, долбоёб!
Що тут у нас?
Долбоёб, ей! Ти нашу зів кидаєш. <laughs> Дивіться, монстрик, монстрик бігати, монстрик вбивати людей. Смішно, всі сміятися, кидайте сміятися.
Які смачні.
О, людина вмерла. А, ні, не вмерла. Хочу, хочу, я знімаю, я знімаю.
Сука, як ти заліз?
Я легкий просто паркур.
Саша, тікай!
Пригай, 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 він тут, він тут, він розвернувся і пішов, він лох. Ха-ха, ти спайдермен, не можеш ти залізти, ха-ха-ха. Кам! <gasps> Тут кам! І кам, хто, це хто загубив? Хто загубив кам? Це була ти чи він? Хто був? Ти сосна. Папі, муняню! Муняню, папі!
Що це було? Що це було?
Прибери камеру! Та не знімай, бе.
Rockin' star!
Весело.
Уй, собака не паде.
Я знайшов.
А! Знімай, знімай, знімай! Що ж ти не знімаєш? Бо що шльопу.
Який харизматичний. Ви що, не хочете, щоб він вас обійняв? А де він?
Не думаю. Не.
Ось чому не варто заводити дітей.
Мама, 2, 3, я, о, а, мама, а чому не треба? 25. Пішли.
Oh my God.
Я чого він як бугор виглядає? Що це таке, блядь? Опа! Опа! Покажу, зараз я вам покажу. Берете і отак чисто хоба, бля, oh my God! Oh my God!
Це моє.
Це пишу. Oh my God, це ж цей, як його, це ж цей, пан Боже, блядь!
Теж знімай.
Oh my God! Всім привіт, сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт і, в принципі, блядь, 5%. А на що я взагалі, типу, якби цей, ну...
Big Song! Вау! Знаєш, що можна з ним робити?
Ням.
Отак можна з ним робити.
Давай!
Опа.
Давай!
Битва шлангів.
Давай! Rocket! Yeah!
Невже це о морі референс?
In Nigga Town.
Ух, єбать, оце валина. Я готова зробити все заради контенту.
In my town. La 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 la.
Бля, за що?
Всім привіт! Сьогодні ми отримаємо пизди.
А ну. <laughs> Пішли.
Так, це саме той контент, заради якого ви сюди прийшли. Гарного просмотру місці можна купити дешево наркотики. Не питайте, звідки я знаю, вам воно не треба.
Чи готові ви йти на поля під Донбас?
Готовий! Він готовий! Я ж кажу, це Пакистан, блядь. Хтось в тому сумнівався взагалі? Привіт. А я тебе знаю, це ж ти, містер Біс. Отак я і залишився один. Запам'ятайте, один в полі не воїн, один в полі мішень.
I'm a loving skibidi in my toilet every day. And I'm reason in my school. Let it come, let it come, let it come. And I'm reason on the street. Let it skibidi skibidi toilet. I mean, skibidi rees a sigma male.
Так, пане гетьман, час нищити ворогів.
А, пеніс! А, о, в мене такий самий, до речі, їба!
Бий їх! Так, пане.
Лазери.
Опа! Там ця штучка, на яку треба світити, інакше буде біда. Да!
О, чудово!
Бля, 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 The Rocket Ball! Та блядь! Ей, ей! Help! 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 Відчепись, гівнашла!
Піздець, мене схопила зірка в той час, як мене тащили, це піздець якийсь, what the fuck? Це незаконно. Алло, ти де? Ну. Блядь. Блядь, на мене два монстра матюкаються, піздець.
Давайте якусь хрінь купимо, я не знаю.
О! Легенда повернулась. Привіт.
Ну і хуйня, пішли далі. Всім привіт, з вами Джейсон Стетем, і сьогодні буде смішно. Rock and Stone.
Як?
Здається, трендець мені. Опа. Прикол. Не ходи за мною.
Що ти вже вмерла, дивіться на неї.
Кисень закінчується.
Дивіться, зараз ця людина прям на наших очах, оце, блін, короче, типу, ху-хі-хі-хі, вмирай.
Я не помру, тому що в цій капсулі.
Rock and Stone! Йду додому, йду додому, ніхто про це не дізнається, що я йду додому. Ніхто не дізнається, ніхто ніколи не дізнається.
Педро!
Якби в мене був пістолет, я б
Блін, оце був би контент, якби прийшов при...
Порошенко прийде, порядок наведе. А, єбать, це ота хуйня.
Чо? Ебам! Блін, а чо в мене?
Я чую звуки рав...
Він чує звук равлика.
Привіт. Я чую звуки равлика, блядь, типу, я чую, як равлик смок. Всім привіт, сьогодні нам дадуть пизди, приєднуйтесь до нас, давай, пішли зі мною. Блядь, знову це равлик смок, та я його не бачу.
Oh my God, як це романтично.
Remember, son, if you die, you gay.
Ні.
О! Вау! Oh my God! Вау! Oh my...
Це моє, це моє. Це моє. Це я забираю все. Ой, трясся страшно. А, це ти.
Така страшна, я просто не можу, така страшна гра.
Ти якось дивно кажеш слово смішна.
Смішна.
Угар.
Дуже, вона дуже, дуже, вона дуже смішна.
Ха-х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 а. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Боже, блядь, я надіюсь, мене застрелять нахуй. Дуже смішна гра.
Диви.
Давай, ну це ж дуже страшна гра. Що це будуть за звуки?
Та ти що, павучки кльові.
Боже. Да, дуже кльові. Тільки не...
Навіть краще за равликів.
Дуже класні, вони такі веселі, я просто не можу.
Оу.
Та це дитина агресивна з ножем, розумієш, таке буває.
Хто дитині давніше?
Таке буває.
Oh my God. Пощастило, що ця дитина з аутизмом.
My name is Sigma!
Клас.
Привіт. Я знаю, дякую.
А моє? Скібіді.
Ай-яй-яй, не-не-не-не!
<laughs> I may be wrong, але щось його обличчя.
Не може бути. My leg is broken! Знімай гандона!
Всім привіт! Сьогодні ми б'ємо сталкера. Це смішно. Спробуйте якось.
Щось він якийсь самосілення.
Як ця людина сьогодні помре в обід.
Чілас. О! Максим, ти віриш в Бога?
Так.